Міст. На прутконогому коні, як вітер, мчав проти сонця юнак. Другий на білому коні скакав слідом сліпучим сонцем. Тільки курява сірою стрічкою висіла над шляхом. Тільки квітки, зім'яті шаленим вихором, хилились до землі. Шлях був один. Ще трохи вершники стрілись би і, може, навіть не глянули один на одного, роз'їхалися. Але з одного й другого боку шлях уривався. Широка річка плюскотіла між високих берегів. Недобудований міст звисав над річкою. Молоді майстри будували його. Вершник на чорному коні скочив на міст. Гей, будівничі, поспішайте, мені ніколи. А що тебе жене? Спитав майстер. Я шукаю свій змарнований день. Я нічого не робив, і час минув дурно. Вже кілька днів не злізаю з коня. Виходить, ти змарнував і ці дні, зауважили майстри. Вершник глянув здивовано. Мабуть, так. Поки що нема тобі дороги, сказав старший майстер. Річка бурхлива. Перепливти небезпечно. Допоможи нам. Тут праці ще на кілька днів. Гуртом швидше скінчимо. Тоді й доганяй свій змарнований день. А навіщо мені з вами зараз ставати до роботи? Здивувався вершник. Я ж шукаю день, що вже минув. Поки ви закінчите, я відпочину, мій конь теж сили набереться. Мовчки одвернулись майстри, тільки сокири гучніш застукотіли. До другого берега під'їхав вершник на білому коні. Гей, будівничі, поспішайте, мені ніколи. А куди ти квапишся? Мчу наввипередки сонцем, шукаю майбутній день. А навіщо він тобі? Я чув, життя буде ще краще, ніж тепер. Правда, юначе, ствердили майстри. Але іншого шляху в майбутній день, аніж через оцю бурхливу річку, немає. Попрацюй сьогодні, допоможи. Разом добудуємо міст, і ти поїдеш куди схочеш. Ні, це мені не з руки, заперечив вершник. Я ж шукаю не сьогоднішній, а майбутній день, бо він, кажуть, гарний, як казка.
І юнак ліг на траву спочивати. Нічого не відказали майстри, тільки ще завзятіше застукотіли сокирами. А вершники добре виспались, потім посідали кожен на своєму березі і стали нетерпляче підганяти будівників. Кожному хотілося швидше наздогнати свою мрію. Сидіть, сидіть довше, сміються майстри, ми вже давно ліньків не бачили. Хвилювались, гнівалися вершники, але ж міст від цього не росте. І почали вони придивлятися, що майстри роблять, як міст ладнають. Дивляться, дивуються. Гуртом усе в майстрів кипить. Пісня дзвінко лунає, а міст наче непомітно, але росте. Соромно стало юнакам, здоровим і дужим, осторонь без діла сидіти. Ану, дайте нам сокири, попросили вони. Отак краще, відповіли майстри. Тричі спливало над землею червоногаряче сонце, і перейшов небо, пливло на відпочинок. Стукали, грюкали сокири, лягали дошки на грубі опори, солоний піт залишивав очі юнакам. На світанку нового дня міст з'єднав високі береги. Беріть своїх коней, мовив старий майстер, шлях вільний. Але юнаки не квапились, мовчали і думали. А потім сказали: згаяного часу годі шукати, а до майбутнього дня на коні не доскочиш. Його ж цей красень міст своїми руками створити треба. Спасибі вам, майстри, за науку.